Казка про Варю і магію чистоти. Жила була дівчинка Варя. Вона була дуже талановита, любила танцювати, співати і малювати чарівні картинки. А ще Варя швидко навчилася кататися на ковзанах, як справжня принцеса із зимової казки. Її улюбленою героїнею була Ельза з крижаного серця, і Варя часто уявляла, що теж володіє крижаною магією. Варя дуже любила свою сім'ю та тварин, але була у неї одна проблема. Дівчинка не любила прибирати свою кімнату. Одного дня, після того, як Варя весь день малювала, танцювала та співала, її кімната перетворилася на справжнє королівство хаосу. На підлозі лежали фарби, книжки, сукні й ковзани. Мама зайшла до кімнати і лагідно сказала: «Варю, давай приберемо тут разом». Але дівчинка лише насупилася. «Ні, я не хочу. У мене є важливіші справи». Вона сердито грюкнула дверима й закричала: «Чому всі тільки й хочуть, щоб я прибирала?» Мама з папою засмутилися, але не сварилися. Вони знали, що Варя добра дівчинка, яка просто трохи вперта. Уночі Варя лежала у своєму ліжку й не могла заснути. Раптом кімната наповнилася холодним свіжим повітрям. Прямо перед нею з'явилася Ельза. Вона була у своїй синій сукні, а її очі сяяли, як зірки. «Варю, ти кликала магію?» – лагідно запитала Ельза. «Ельзо!» – вигукнула дівчинка. «Я так мріяла тебе побачити». «Я теж люблю створювати чудеса», – сказала Ельза. «Але справжня магія починається з порядку. Уяви, якщо б моє крижане королівство було заплутане і завалене речами, чи змогла б я створювати красу?» Варя задумалась. «Але прибирати нудно», – зітхнула вона. Ельза посміхнулася, махнула рукою. Раптом фарби й пензлики почали самі вставати на свої місця, книжки стрибнули на поличку, а ковзани злетіли у шафу. Усе це супроводжувалося іскрами і чарівною музикою. Вау! Очі Варі засяяли. Це справді весело. Ось секрет. Коли ти прибираєш із любов'ю, навіть найпростіші речі стають магічними, пояснила Ельза. А ще, коли твоя кімната чиста, у ній завжди є місце для нових пригод. Магія в серці. Наступного ранку Варя прокинулася і одразу почала наводити порядок у кімнаті. Вона прибирала і уявляла, що кожна річ оживає. Її улюблена м'яка іграшка посміхнулася, ковзани підморгнули, а книжки шепотіли: «Дякуємо, Варю». Коли мама з папою побачили, як Варя охайно все склала, вони дуже зраділи. «Ти справжня чарівниця», – сказала мама.
Це все завдяки магії, яку я тепер ношу у своєму серці, посміхнулася дівчинка. Відтоді Варя знала, що любов і порядок завжди йдуть поруч, а її кімната стала місцем для найчарівніших пригод.